Наші захисники продовжують оборону і усіма силами стримують противника на усіх ділянках фронту. Однак військові кажуть, що попит на автівки завжди був і є, тому важливо своєчасно реагувати на такі звернення.
Обладнання у нас умовно на мільйони гривень, а автівка старі кричі. І вони підводили неодноразово. Вони застрявали в багнюки, вони перегрівалися, вони просто не заводилися в самий непідходящий момент. Автівки для військових критично важливі. Це розхідний матеріал, адже вони використовуються в надскладних умовах. Хочу подякувати фонду Вадима Столара за ці чудові авто. В найкоротший термін вони будуть виконувати поставлені задачі на фронті.
До благодійного фонду Вадима Столара надходять дуже багато запитів на військову допомогу. Тому сьогодні команда фонду вкотре передає такі очікувані автівки на фронт.
Благодійний фонд Вадима Столара з перших днів повномасштабного вторгнення системно допомагає нашим захисникам. Одним із напрямків цієї допомоги є якраз передача автівок. Ми всі знаємо, що автівки на фронті – це витратний матеріал, і тому дуже часто до нас надходять запити від військових якраз для передачі і купівлі автівок. Тому сьогодні ми передаємо 5 автівок для 5 військових частин наших захисників. Ми впевнені, що ці автівки допоможуть їм більш ефективно виконати їх бойові завдання і збережуть їхнє життя.
Дякуємо благодійному фонду Вадима Столара за наданий автомобіль, який допоможе нам більш ефективніше виконувати бойові та повсякденні завдання.
Дуже вдячні. Цей автомобіль послугує на спеціальне виконання нашим підрозділам різних бойових задач.
Завтра ці автівки вже будуть виконувати бойові завдання на Бахмутовському напрямку, на обороні населеного пункту Часів Яр.